Рішенням суддів одержав перемогу червоний кут Мішин Тимур, ДЮСШ номер 7.
Перший вихід на велику спортивну арену, перші перемоги та перші нагороди. Саме це можна сказати про більшість учасників третього етапу Кубку Саксаганського району з боксу. Адже це найменші боксери, старшим з яких цьогоріч виповнюється 10. Для семирічного Тимура двобій із противником у синій формі приніс першу у житті золоту медаль. Хлопець має амбітні плани та при цьому не втрачає емпатії до своїх суперників.
Я його переміг, бив, як тренер казав, прямі, потім там бокові і зразу сильний удар знизу. І так він заплакав, і мені ще стало соромно. І я хочу стати чемпіоном України.
Звання кращих відстоювали близько 7,5 десятків боксерів з Долинської та Кривого Рогу, у тому числі з першої, другої, третьої, п'ятої, шостої, сьомої, восьмої та десятої спортивних шкіл. Остання стала базою для проведення змагань.
Змагання, особисто третій етап, він проходить в рамках, як би мовити, бойової практики для дітей. Ми задіємо всі дитячо-юнацькі спортивні школи, всі вікові категорії наших спортсменів.
Зустріч стала можливою завдяки титанам ЗСУ, які боронять спокій юних спортивних талантів. Кубок проходив за підтримки представників районної влади та блоку Вілкула «Українська перспектива». Крім того, змагання стали частиною благодійного криворізького марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0», під час якого громада Кривого Рогу збирає донати з метою придбати 7 пікапів на потреби наших захисників.
Хочу сказати велику подяку голові Саксаганського району Василю Старовойту, який був ініціатором за підтримки Олександра Юрійовича, щоб в нашому районі ми започаткували такий прекрасний кубок для дітей, які дуже полюбляють і займаються таким видом спорту, як бокс. Ось сьогодні ми вже проводимо третій цей кубок.
За традицією, кубок з боксу проходитиме у 5 етапів, заключний з яких має відбутися восени, на день народження Саксаганського району. Тоді ж й підіб'ють підсумки, яка зі спортивних шкіл міста була найрезультативнішою серед інших. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.